Чи будуть магазини у неділю відкриті в Польщі і взагалі коли вони будуть відкриті у грудні цього року? Сьогодні будемо про це говорити. Ви обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш інстаграм, ютуб канал. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році в грудні місяці магазини в Польщі будуть відкриті лише два рази – це десятого і сімнадцятого грудня. Чому так зроблено? Тому що Різдво випадає на неділю і згідно з законом, який був підписаний президентом Польщі Анджей Дуда, буде дві неділі торгові підряд. І, як ви, напевно, знаєте, що вже більше п'яти років було прийнятий закон в Польщі і усі неділі були закриті. Ось, наприклад, до порівняння у дві тисячі двадцять третьому році було всього лише сім торгових неділь, і всі інші неділі магазини не мали права відкриватися. І якщо хтось відкрився, він міг отримати штраф у розмірі від тисячі навіть до ста тисяч злотих. І також недавно було соціальне опитування, і згідно з ним сорок вісім відсотків поляків хочуть, щоб зліквідували цю заборону щодо відкриття магазинів у неділю. Тобто вони хочуть, щоб вони працювали, їм бракує можливості так піти і зробити закупи у кожну неділю тоді, коли вони хочуть. Але, з другої сторони, тридцять сім відсотків людей підтримують цю реформу і е, не хочуть, щоб магазини відкривалися. А близько вісімнадцять відсотків людей е, нейтрально до цього відносяться, їм однаково, чи магазини відкриті, чи закриті. Також хотів би запитатися вашу думку, як ви вважаєте взагалі, чи магазини повинні бути відкриті кожної неділі, так як, наприклад, в Україні, чи так як у всіх країнах Європи повинні бути повністю закриті? Для чого це зроблено? Це зроблено, зроблено для того, щоб підтримувати малий і, можна сказати, чуть-чуть більший, не середній, але вище малого бізнесу. Тобто різні е, маленькі магазини, е, ларки і так далі, щоб великі гіпермаркети не вбивали так своєю, своїм відкриттям е, такі місцеві локальні магазини. Але, як ви знаєте, від до тринадцятого грудня у Польщі буде сформований новий уряд і до влади прийде коаліція обивательська, це вже не ПІС, і вони лібералістично відносяться до цього і говорять уже, що самі посли з цієї партії, що вони хочуть скасувати заборону відкриття магазинів у неділю. Що ж це буде означати? Якщо вони приймуть таку уставу, то вже в наступному році усі неділі будуть торговими і магазини не будуть закриватися. Але якщо не буде це прийнято, я вам прикріпляю перелік неділь у наступному році, їх буде лише сім, у які ви також зможете зробити закупи, піти в магазин і купити. Тому що наразі ця устава не була прийнята щодо скасування заборони, і у нас буде тільки лише сім торгових неділь у наступному році. Моя особиста думка, і я навіть переконаний, що якщо магазини відкриті, це позитивно впливає на розвиток фірм, на обороти, і рішення до того, чи хтось повинен йти на роботу, чи не повинен, повинен приймати сам працівник самостійно, а не трактуватися це все зі сторон, з рівня політичного, так, Е, Чи усі не повинні йти на роботу, або ж навпаки повинні. Тому мені здається, що потрібно ліберально до цього відноситись і дати змогу вибирати працівникам і дати можливість так і заробити. Тому що я також знаю дуже багато людей, які навпаки люблять так піти на роботу у неділю. Ви ж не будете працювати сім днів підряд, ви завжди можете взяти собі вихідний протягом тижня, а у неділю піти на роботу, або ж навпаки. Тому це не заключається в тому, що людина повинна працювати цілий тиждень без вихідних. Це ж, ну, нормальна річ, так? Якщо люди працюють, вони можуть дейка, декілька днів отримати вихідні, а в неділю, наприклад, вийти на роботу. Або ж навпаки працювати всього лиш протягом робочого тижня. Тому поділіться обов'язково своєю думкою в коментарях. Якщо додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на інстаграм і до зустрічі у наступному відео.